Всім самий величезний привіт. Запрошую в Сільпо вас і подивимось, які сьогодні ціни тижня в Сільпо, які ціни акційні. Мощуйтесь позручніше, я буду, я сподіваюся, що вам відео сподобається. Буду вам дуже дякувати за коментарі ваші та за а, лайки. Так, яблука вісімдесят груші, айва, мандарини Іспанія вісімдесят вісім, грейпфрути сто дев'ять, а якісь є ще по сорок дев'ять, різниця в чому? Ті, що зелені, ті <laughs> рунджунджові. Навіть ще якийсь Sunrise грейпфрут по дев'яносто дев'ять. Так, апельсини Каракара сімдесят, лимони Майер сорок чотири гривні. І лимони в акції, якісь акційні, по сорок гривень, були п'ятдесят п'ять. Я хочу подивитись, чи є мій зелений салат по п'ятдесят гривень. Ну, можна буде взяти, потім, бачите, його всі розкуповують. Хоч, хочеться, знаєте, хочеться чогось зеленого, хочеться якогось зелепузини якоїсь вже, огірка якогось, але то все, що таке, знаєте, не, недобре. До весни ще так трішки треба почекати. Добре. Морква двадцять шість гривень, буряк сімнадцять, картопля двадцять три, картопля рожева тридцять три, цибуля по двадцять гривень. Ну, ось такі от ціни. Огірки по сімдесят і гладенькі по сто дев'ять гривень. Томати коктейльні сто двадцять три гривні. Томати звичайні по дев'яносто гривень. Пекінка двадцять чотири і капуста по чотирнадцять шістдесят. Знаєте, я сьогодні е, візьму якісь булочки. Щось мене тягне на булки всілякі. Візьму булочки, ну, навіть пер-, ці пончики можна взяти зі знижкою двадцять п'ять. Хочу булочку з тими, з молочком. Просто булочку з молочком. Трубочки крафтяр з вишнями. Може, я не піду, навіть візьму зараз візок, тому що я потім буду бігати знову другий раз. Разом з вами і подивимося якраз заодно ціни, і подивимося, що, і що подивимося. Ще щось подивимось. Круті гаманці. <laughs> Все, ось так буде краще. І зразу огляд зробимо. І я скуплюся разом з вами. Банани по шістдесят п'ять гривень. Гарненькі такі бананчики у них. Так, добре, ходіть. Знаєте, що я скажу? Просто е- Зима, мороз, і тому хочеться їсти. Я пам'ятаю, літом бігав, знімав відео. Взагалі, прийшов, купив пляшку води, напився і пішов до хати. З яблуком. Крафтяр навіть двадцять п'ять відсотків знижки. Так, давайте я ось ці візьму. Мені що? Мінус двадцять п'ять ще буде ці трубочки. Крафтяр з яблуком. Вони по чому? По тридцять дві гривні. А тут що, не наклеїли? А, це з вишнями. З яблуком. О, одну, одну з вишнями візьму і візьму дві з яблуками. Чу, я із вишнями знайшов наклейка двадцять п'ять відсотків знижки. Так зараз поміняю. Хай буде. Так, це з яблуками. Дуже смачний батон. Надзвичайно смачний. Я смачнішого не їв. Тільки де термін придатності? До п'ятого, до двадцять п'ятого. Спробуйте від Агрола цей батон Мрія, я думаю, вам сподобається. Так, в ціні тижня Амбасадор по сімдесят гривень. Dark Roast, хорош, дуже хороша ціна, зверніть увагу. Це що у нас? Це від Мілка якісь штучки. Вони по чому? Батончики не бачу ціни. Ой, знайшов рулетики Мілка по п'ятдесят гривень. Ой, на-, треба спробувати, мені здається, вони будуть смачні. І батончик Nestlé KitKat тринадцять гривень. Так, батончики по тринадцять. Ой, дивіться, зі знижкою двадцять відсотків печиво вівсяне з родзинками, що на касі проб'ється. І також зефір від Богуслави двадцять відсотків знижки проб'ється на касі. Так, батончики, пюре чудо дитяче по п'ятнадцять гривень, чудо чадо. Морозо, мо-, молоко згущене по... Це велике? чотириста сорок грамів, сорок п'ять гривень. І крем мило Дору по тридцять гривень. Морські мінерали. Це дуже хороша ціна на Дору. Далі в нас по курсу сири. Сир Пірятин двадцять шість дев'яносто. Угу. По двадцять вісім дев'яносто сир ферма український. Хочу сказати, може хтось, а, на каналі буде новий, новий глядач, то я показую акційні цінники, тому що потім пишуть, чому не показали то, а чому не показали те. Показую тільки акційні товари, тобто продукти з жовтими акційними цінниками. Так, ну це Польща йде, та? Радамер чи наш по сорок гривень і по сорок п'ять премія Гауда. Цей дуже смачний, по сто гривень за сто грамів. Дуже смачний.
Так, холодильник. Що в нас в холодильнику по акції? Брі по сто сорок дев'ять, ще знижка на касі. А, двадцять, ух ти, двадцять п'ять відсотків. Дивіться, яка хороша ціна. Він зараз зі знижкою сто дев'ять гривень. І ще на касі проб'ється знижка сорок відсотків. От хоч бери не ходив в це сільпо, ну я полюбляю сир. А звідки ж ці гроші брати на ті продукти? <laughs> Знаєте, ви сидите вдома, вам добре. Подивились і все. А я от щось по акції бачу і хочеться купити і то, і то, і то. Так, добре. Сьогодні в мене будуть булочки з молоком. Отак все. <laughs> Договорились. Так, добре. Ну, завжди звертайте, я ж наголошую постійно, завжди звертайте а, оці наклейки сорок відсотків, двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків. Завжди звертайте увагу в сільпо, це досить економно. Це е, наклейка наклеєна, що продукт підходить до кінця, термін придатності підходить до кінця. От по акції сирочки по десять гривень я візьму. Я зробив салат такий, знаєте, з часником, а, з цим, ну, з вареним яйцем, всі його знаєте, так. Чотири, я думаю, вистачить. Ось такий салат зробив, сирочки свої витратив. Треба поповнити запаси. Дуже хороша ціна на ось цей сир. Так, добре. Ну тут ці ж знову тут стоять брі. Навіть дешевше сулугуні від ферма, ніж в іншому магазині по сорок гривень бачу. Так, минулого разу я ось цей брав зі знижкою п'ятдесят відсотків. Він також був по сорок п'ять гривень. Де він є? Сулугуні домашній. Де ціна його? Не бачу. Сирного... А, це ж він і є. сорок п'ять гривень. А сорок п'ять гривень і на касі ще тридцять відсотків проб'ється. А минулого тижня був по, ну, п'ятдесят відсотків знижки. <laughs> Термін придатності в останній день був, але нічого йому взагалі не було. Холодильник поставив, так пішло, як за милу душу. Тут триста грамів, вищий гатунок, сорок гривень зараз, дуже хороша також ціна. Від самобранки з сиром. Так, іде на вагу, ціна за сто грам шістнадцять дев'яносто. Вищого сорту імператорська салямі від Фаро була по сорок одній гривні, зараз дев'ятнадцять сорок за сто грамів. Любов моя.
Ходіть, подивимось. Вони знову поміняли. Тут стояли торти від власної кондитерської. Знову їх перенесли сюди. Ой, є щось по акції. двісті сімдесят дев'ять, торт Прага. І що тут у нас? Сан-Тропе. Це перший торт, який я спробував. Мені всі вони подобаються. А, власна кондитерська Сільпо, але я ще їх багато не спробував. Ну, нічого, скоро, скоро день народження, так що можна буде щось взяти подорожче, посмачніше. Наполеон, дивіться, сто шістдесят дев'ять гривень, знижка хороша. Оцей великий торт на триста сорок п'ять гривень. Вага два, більше ніж два кілограми. Так, давайте далі подивимось, що у нас в акції. В акції свиняча грудинка. А що тут в акції? тринадцять дев'яносто, свиняча лопатка охолоджена. Так, потім, ну, в принципі, кому потрібно, можете натиснути паузу, подивитись ту чи іншу продукцію, яка вас цікавить. Куряче стегно домашнє по тринадцять сімдесят зараз в акції. Так, а фарш охолоджений по тринадцять сорок свинячий, по домашньому по тринадцять дев'яносто. І курячий, а, так, курячий вісімнадцять дев'яносто. Філе куряче по тринадцять шістдесят. Так, що тут у нас? Печінка по десять сорок, яловичина, печінка куряча по вісім тридцять п'ять, куряче філе п'ятнадцять дев'яносто зі стегна, куряче стегно одинадцять вісімдесят, куряча гомілка сім п'ятдесят. Ой, сьогодні дуже багато риби, великий асортимент. Лящ патраний по десять дев'яносто, товстолобик стейк двадцять два дев'яносто, короп патраний вісімнадцять дев'яносто, карась по вісімдесят гривень, креветки по п'ятдесят, дорадо тридцять шість дев'яносто, так, сібас по сорок гривень, форель райдужна по тридцять гривень, форель а, філе дев'яносто гривень, сьомга філе сто тридцять гривень. Так, сьомга стейк вісімдесят одна гривня і форель стейк сімдесят дев'ять гривень. Набір для юшки вісім дев'яносто.
Так, тут у нас рибка. Скумбрія блакитна по двадцять чотири гривні. І ще на касі проб'ється тридцять п'ять відсотків знижки. Скумбрія без голови тридцять два сорок. Зі знижкою, ой, сімсот тридцять гривень за кілограм. Копчений голець. Так, добре. Тут у нас мойва гарячого копчення сімнадцять дев'яносто. Так, черевця лосося двадцять сім дев'яносто. Знаєте, що треба йти звідси. Я хоча оскомину збив, але все одно воно таке все смачне, красиве. Хто сумує за Артеком від Світоч по п'ятнадцять, ну, по шістнадцять гривень з полуницею і класичний по шістнадцять гривень. В акції рис довгозернистий басматі від премія кілограм цілий сто гривень. Рис шліфований, також кілограм, круглозернистий, премія п'ятдесят шість гривень. Рис ситий двір, довгозернистий шліфований кілограм сорок вісім гривень. Ось такі спагеті з твердих сортів можна придбати за сорок гривень. І ці також п'ятсот грам сорок дві гривні. Тут знайшов я ще крупу гречану від премія. Кукурудза премія триста сорок грамів тридцять три гривні. І горошок також премія чотириста двадцять грам тридцять дві гривні. Ананаси шматочками сімдесят, майонез від Олком, велика упаковка шістсот п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень. Щедро провансаль подушка сто дев'яносто грамів двадцять дві гривні. І ось такий від Щедро майонезний соус салатний сто дев'яносто грамів п'ятнадцять гривень. Від Торчин заправка томатна з болгарським перцем для других і перших страв. А ось цю всі розкуповують більше чомусь буряково-томатна. Заправка з маринованими огірками. Ой, це щось потушити м'яско дуже смачно буде, правда? А тут вже День Валентина, дивіться, яка свічка. Набір. <laughs> Справжні ягоди хтось. Як справжні ягоди хтось виложив. Дивіться, які коробки. Я спочатку подумав, що там щось, щось продається. Це просто коробка для подарунка. Всередині звичайнісінька проста, але оформлення надзвичайно оригінально придумали.
І трішки менші є по п'ятдесят гривень. Оригінально хтось придумав таку задумку. Так, коробочки теж всякі червоні, з горошок по шістдесят, по п'ятдесят та по вісімдесят гривень. Я спочатку подумав, що це якийсь торт, якесь пирожено, а це просто прикраса така декоративна, із троянд зроблена. Заїчик називається. Так, ходіть подивимось на ікру. По п'ятдесят дві гривні ікра з сьомгою, з крабом та з кальмаром. А, з кальмаром трішки дешевше, сорок шість гривень. Чомусь. Ну, добре. Так. Тут також від Веладіс, паста креветочна з авокадо по сорок п'ять гривень. Часникова, сорок п'ять гривень сто шістдесят грамів. Такий великий цінник в акції оселедець від премія філе сімдесят п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І ще на касі проб'ється знижка двадцять п'ять відсотків. Я думаю, що це непогана ціна. п'ятсот грамів упаковка йде. Так що зверніть увагу. По п'ятдесят дві гривні яйця від повна чаша. Також по п'ятдесят дві гривні яйця, які... А, це ж це є повна чаша. Хтось упаковку нам туди поставив. По шістдесят. Ну, вже решта всі дорожчі трошки, трішки йдуть. Добре. Так, я молоко зараз якесь візьму. В Сільпо можна деколи знайти і хороші ціни на йогурт з хорошою знижкою. Сьогодні щось я не бачу. Минулого тижня було дуже багато. Ну, добре. У молочці я теж стараюсь показати самі найбільші вигідні ціни. От зараз майже сорок відсотків знижка на сметану «Слов'яночка» триста грам, п'ятнадцять відсотків жирності. Так, була сорок шість, зараз двадцять дев'ять. Так, масла, на жаль, по акції ніякого немає. Ще з тої сторони подивлюсь, де дівчина щось там знайшла. Ні, на жаль, нічого немає зі знижкою. сімдесят три, все, нічого нема по маслу. Так, я з цією кавою не знайомий, але бачу, що розкупили. Подивіться, лишилось тільки дві упаковки. Ось ця кава зі знижкою сорок і п'ятдесят відсотків знижки. Кава Мелина Європа.
Так, сорок відсотків баріска йде, двісті двадцять п'ять грамів. Кава Якобс Монарх вагою двісті грамів, також знижка майже сорок відсотків, сто чотирнадцять гривень. Так, дивіться, дуже хороша ціна, знижка на оці капсульну Льор. Кава сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, в кого капсульна машина. Дуже хороша ціна, тому що були двісті, зараз сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, тому що мої, <laughs> мої, подивіться, я вже давно не купую ці капсули по двісті дев'ять гривень. У мене капсульна машина, ось це є, ну, я її купував п'ятнадцять років назад, мабуть, коли тільки вийшла в метро. Ще й там акція була, я пам'ятаю, купуєш цю машину, і тобі в подарунок а, дві упаковки а, йшло капсул. Не, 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 не такі от дві упаковки, а запечатані такі по упаковки, коробки, ящики. Ось, я тоді купив її. Ну, тоді капсули були по п'ятдесят п'ять гривень, а зараз по двісті дев'ять. Добре, ходіть, подивимось далі на каву. Якобс, е, Карт Нуар в акції по сто тридцять дев'ять гривень. Ну, що я вам хочу сказати? По каві теж невеликий вибір. От таку каву можна купити чотириста грамів. Преміум Амбасадор. Перший раз таку величезну бачу. Величезну, величезну. Ой, дивіться, весь піквік розібрали. По тридцять гривень. А це який? Це чорний, чай натуральний, чай чорний. А, це ж він і є. тридцять гривень. Треба взяти. Але я з бергамотом люблю. Ну добре, іншим разом. <laughs> Може на цей поставлять знижку. Дуже хороше. Оцей піквік за тридцять гривень. двадцять пакетів. Хороша ціна зараз в Сільпо. В акції Hillway. Чай чорний цейлонський байховий. Ніколи його не купував, не знаю. Так, шістдесят п'ять гривень. І ось таку велику упаковку Hillway. Тут сто пакетів. Кожен пакетик запакований окремо. В акції ось ці плитки від Millennium. Я ще їх не пробував, але мені здається, вони будуть смачні. тридцять, ну, тридцять сім гривень плитка сто грамів. Ідуть молочні з начинками. Це із карамеллю. Ось такий від Millennium зараз. Дивіться, які вийшли цікаві. Це новинка. А, аерований, ну, з бульбашками шоколад і смак кокосу. І ось така з карамеллю, солений карамель, білий шоколад. тридцять шість гривень. Це якась новинка, я вам скажу. Так, залишайте коментарі, хто вже пробував ось ці новинки Millennium кокос або солена карамель. Будемо вам дуже вдячні.
Студентська, я пам'ятаю, коли в нас вона з'явилася, всі купували її. І, мабуть, вже всі тепер наїлися цієї <laughs> шоколадки. Молочна, смачна дуже. сто сімдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Ой, а я світоч знайшов тут дешевше, ніж в іншому магазині. дев'яносто гривень. Ну, я маю на увазі оцей великий. Ну, зараз закохані будуть купляти. Он, дивіться, навіть Рафаело вже є шоколада. Ферреро Роше. Ну і що, я би ті рулетики взяв, що на початку відео показував, п'ятдесят гривень. Знижка ніби непогана, більше ніж п'ятдесят відсотків знижка. Ну що ж робити, не знаю. Все одно, ну, маленька вага, чотири рулетики. Іншим разом спробую. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого. Я сподіваюся, у вас все гаразд.